Пане Вікторія Войцицька, з вашої точки зору, наскільки, що має бути змінено і що е, зараз може збільшити можливості для того, щоб інкорпорувати різні технології в загальну мережу?
Ви абсолютно праві. Дійсно, питання мереж є одним із ключових для розвитку загалом всієї інфраструктури відновлення енергетики в Україні. І забезпечення стабільності цих мереж в умовах дуже стрімкого якраз розвитку розподіленої генерації стає дедалі більш актуальним питанням. І більше того, ми маємо зазначити, що для України прагнення до енергетичної незалежності та сталого розвитку, саме інтеграція розподіленої генерації є не просто трендом, а стратегічною необхідністю, я би ще сказала, питанням нашої загальної державної безпеки. І в той самий час ми також маємо з вами чітко усвідомлювати, що такий стрімкий розвиток, він має забезпечувати також і надійність роботи нашої енергосистеми, саме об'єднаної енергосистеми і забезпечення сталого постачання електроенергії для споживачів. Тому я би зараз говорила про три ключових моменти. Це які існують виклики, які існують практики і рішення на рівні Європейського Союзу, в які ми прагнемо якраз стати частиною. І, як правильно пан Оржель зазначив в попередній панелі, нам необхідно об'єднати якраз ці ринки. Тому дуже важливо подивитися на досвід вирішення цих викликів на прикладі Європейського Союзу. Давайте почнемо із того, а що в нас і які у нас є виклики. Перш за все, це технічні виклики, які пов'язані з тим, що масове приєднання до мережі і вітрової, і сонячної генерації може призвести до коливань частоти та напруги. І це створює певні виклики для того, для стабільності роботи електро всієї мережі і постачання для споживачів. Як я вже зазначила, а у нас постачання для споживачів є одним із основних, насправді, задач, які ставляться перед енергосистемою. Мережа наша була, інфраструктура побудована для того, щоб забезпечувати роботу великих об'єктів генерації. І, відповідно, вона потребує модернізації для того, щоб ефективно приєднувати і великі, і малі, і середні за об'ємами об'єкти В Д Е. Тут також дуже важливим питанням стає і прогнозування обсягів генерації, про що також було зазначено на попередній модель, попередній якраз панелі дискусійній, вже було також зазначено зараз. І дуже важливо не тільки прогнозування В Д Е, але ще і забезпечення ефективного балансування енергомережі для того, щоб можна було її використовувати в найбільш оптимальний спосіб.
Ми також стикаємося з проблемами регуляторними, які, і викликами, які нікуди не ділися, і вони все ще існують. На превеликий жаль, українська нормативно-правова база, вона не повністю адаптована до потреб саме розвитку розподіленої генерації. Наприклад, існують питання щодо процедур приєднання, існують питання щодо стимулювання розвитку системи зберігання та участі об'єктів розподіленої генерації у наданні допоміжних тих самих послуг. Відповідно, ми маємо розуміти, що нам необхідно оновлення правил ринку електроенергії для забезпечення справедливих і, головне, прозорих умов для всіх учасників ринку, в тому числі і учасників В Д Е. Ну і, звичайно, як уже було сказано на попередній панелі, існують економічні виклики, бо ми всі прекрасно розуміємо, що станом на сьогодні технології накопичення енергії, які є ключовим елементом для стабільної роботи мереж з високою часткою В Д Е, залишаються, на жаль, досі дуже дорогими. І, до речі, це питання притаманне не тільки Україні, українському ринку, воно притаманне, і ми це стали свідками такої дискусії в Норвегії, коли на відповідній конференції компанії відновлювальної, Асоціації відновленої енергетики якраз йшла про це мова, необхідність якраз забезпечення фінансування таких рішень накопичення енергії. Ми також маємо з вами розуміти, що ми маємо рухатися в напрямок інтелектуальних мереж, тобто smart grids, які дозволять ефективно керувати розподіленою генерацією. І такі рішення, вони також потребують значних інвестицій. Тут я дуже сподіваюся, що буде співпраця і бізнесу, і уряду, і міжнародних організацій для того, щоб впроваджувати ці технології в Україні. Ну і останнє, напевно, не так часто ми чуємо про це, це питання, але воно дедалі стає актуальним, не тільки, до речі, для України, і на міжнародних також ринках, це питання кібербезпеки. Тому що із збільшенням кількості підключень до мережі розподілених енергетичних ресурсів зростають і ризики кібербезпеки, і кібератак, які можуть призвести до серйозних збоїв в енергопостачанні. Тепер перейдемо до конкретно прикладів Європейського Союзу. Я буду коротко, я бачу, де ми можемо взяти до прикладу конкретно стратегії Fit for fifty-five, де вона передбачає значне збільшення частки відновлюваних джерел енергії в енергетичному балансі до дві тисячі тридцятого року. Це документ визначає загальні цілі та напрямки розвитку, а також стимулює держави-члени до впровадження відповідних заходів. І тут важливу роль відіграють європейські мережеві кодекси, на які ми маємо серйозно подивитися, які встановлюють єдині правила, я на цьому якраз хочу наголосити, єдині правила та вимоги до приєднання та роботи об'єктів генерації, в тому числі, до речі, В Д Е до мережі. І ці кодекси спрямовані на забезпечення безпечної та надійної роботи об'єднаної європейської енергосистеми. Наша енергетична стратегія, як вже було зазначено, Д С К, дві тисячі п'ятдесятий рік, все це прекрасно, але якщо ми хочемо серйозно розглядати рух в напрямку європейських ринків, якщо ми серйозно хочемо розглядати розвиток безпосередньо ринку В Д Е, ми маємо розуміти, що на даному етапі будь-яка закрита інформація, вона не буде призводити до того, щоб реалізовувати ті засади, які якраз закріплені в європейському законодавстві. Прозорість, зрозумілість, рівні правила – це те, що нам вже зараз треба забезпечувати. Однозначно, Європейський Союз активно розвиває ринок допоміжних послуг, залучаючи їх до надання не лише традиційним електростанціям, але й об'єкти розподіленої генерації та системи накопичення енергії. А, наступний пункт – це впровадження систем накопичення енергії одним із ключових елементів забезпечення стабільності мережі. Про це вже було сказано на цій панелі, що є абсолютно точно важливим елементом, особливо враховуючи той об'єм пошкодженої і знищеної маневрової генерації, яку ми сьогодні, станом на сьогодні маємо, і те, які об'єми ми втратили. Тому для того, щоб ми могли загладжувати піки, нам потрібно обов'язково забезпечувати якраз систему накопичення і використовувати її як альтернативу до тих об'єктів, які були пошкоджені або зруйновані. Я вже зазначила питання, які стосуються Smart Grid та цифрових рішень. Насправді, інтелектуальні мережі, вони ж дозволять здійснювати в режимі реального часу моніторинг та управління потоками енергії. Вони дозволять також оптимізувати роботу розподілених енергетичних ресурсів та підвищувати загальну ефективність роботи.
Дякую.
А останній пункт, я його зараз озвучу, з вашого дозволу. Це дуже важливо для нас, бо насправді європейські країни, вони активно підтримують децентралізацію енергосистеми та розвиток мікромереж. І для України це стає дедалі доволі актуальним рішенням, бо локальні енергетичні системи з власною генерацією та системи зберігання, вони підвищують якраз стійкість енергопостачання на місцевому рівні та призводить до зменшення навантаження на центральну мережу, а це те фактично, чого ми хочемо досягнути. Дякую.